Сьоме завдання – спростити вираз. Корінь кубічний із ста двадцяти п'яти а в п'ятнадцятій степені. Розпишемо на два множника. Перший множник буде корінь кубічний із ста двадцяти п'яти, другий множник буде корінь кубічний із а в степені п'ятнадцять. Корінь кубічний із ста двадцяти п'яти це буде дорівнювати п'ять, так як п'ять в кубі – це сто двадцять п'ять. Корінь кубічний із а в п'ятнадцятій степені можемо скоротити на три, залишиться степінь п'ята. п'ять а в кубі – це буде відповідь. Друге завдання. Корінь восьмої степені із виразу m мінус три в степені мінус, в степені вісім. Парну степінь ми відкриваємо із знаком модуля. вісім – це у нас парне число. Модуль m мінус три. Так як m у нас за умовою менше трьох, це може дорівнювати два, один і так далі. Якщо ми підставимо замість n число менше трьох, у нас вираз в знакі модуля буде від'ємний. Отже, відкриваємо, ставлячи знак мінус перед дужками. Змінюємо знаки на протилежні, буде мінус m плюс три. Можемо поміняти місцями і записати три мінус m. Третє завдання. Корінь десятої степені із виразу а плюс п'ять в степені десять. Знову у нас парна степінь десята. Відкриваємо із модулем. Модуль а плюс п'ять. За умовою у нас а більше або дорівнює п'яти. Тому модуль буде додатній і просто опускаємо знак модуля, запишемо відповідь а плюс п'ять. Четверте завдання. чотирнадцята степінь кореня. Вираз два мінус корінь із шести в степені чотирнадцять. Знову парна степінь, відкриваємо модуль два мінус корінь із шести. Тепер поглянемо, в модулі вираз буде додатній чи від'ємний. два – це у нас корінь із чотирьох. Від кореня із чотирьох віднімаємо корінь із шести, тобто від меншого віднімаємо більше число. Тому ставимо знак мінус, відкриваємо модуль із знаком мінус. Змінюємо знаки на протилежні. Мінус два було мінус корінь із шести, стане плюс корінь із шести. Можна змінити місцями і записати, що це буде корінь із шести мінус два.